Довгий час нас травили казками про Велику Побєду і дев'яте травня. Був такий цікавий епізод в моєму житті, коли я переїхав з Західної України в місто Слов'янськ. У восьмому класі я побачив ветеранів Другої світової війни і запитався, а де ж ветерани УНУПА? Я їх чомусь тут не бачу. Я звик до того, що на восьме травня приходять українські бійці за українську незалежність, і ми в першу чергу говоримо про них, про їхню боротьбу за те, аби Україна стала вільною і перестала бути полем тотально кривавих експериментів. Я, звісно, отримав певний такий двозначний, незрозумілий погляд зі сторони вчительки, і так я відповіді на питання і не дізнався. Я зрозумів те, що Україна була окупована совєтською комуністичною системою. Ще до Другої світової війни тут була купа жахливих експериментів. Ми отримали розкуркулення, знищення свого продуктивного класу суспільства. Ну і, звісно, знищення всієї нації і проходження її через просто тотальний голодомор. Після цього комуністичний режим вирішив погратися з нацизмом, поділити Європу. Тому є приклад акту Молотова-Ріббентропа. Будь ласка, все це ми знаємо, все це ми пам'ятаємо. І, по суті, ці два урода у вигляді нацистської Німеччини і комуністичного Совєтського Союзу просто чекали часу, хто перший вдарить в спину. І перший, звісно, вдарив нацизм, як ми пам'ятаємо. Потім у комуністичної системи вдалося увійти в домовленість з західними країнами, стати однією з країною-союзником і отримати перемогу над нацизмом. Але для України ніякої перемоги не було. Якщо для Британії, Сполучених Штатів Америки і Старої Європи це була хоч якась перемога, адже нацизм справді був переможений, і війна зі сторони Третього рейху була нарешті закрита, то для країн окупованого Варшавського договору і тим більше окупованої совєтської системи, адже це все ж таки були дві різні системи, там хоч би були комуністи, але більш-менш такі напівсуверенні їх можна було б назвати, які хоч якось мислили в рамках комуністичного націоналізму, так званого. Тут, на цих теренах, не знищували власну культуру і власне населення, навіть фермерство дозволяли. То Україна потрапила в це легалізоване кодло далі комуністичне, легалізоване в очах всього світу розвиненого. Їм дали цю можливість називати себе побідітелями, але, по суті, світ попав ще в одну жахливу пастку. Зло, яке недобите, зло, яке легітимізоване, воно ж себе завжди проявляє. Комуністична система, яка не була засуджена, завжди тут створювала нам тут зомбі-апокаліпсис з портретами дідов і таке інше. До речі, мій прекрасний друг Павло Островський один з перших тролив їх з портретом Рейгана «Спасибо діду за побіду». І це було дуже правильно. Так от, про що я хочу сказати? Що оці всі дев'яте травня – це спроба Відбілити кровавий режим і кроваву імперію. А потім ця кровава імперія почне спробу відновити себе знову в рамках навіть Варшавського договору. Почала взагалі європейську війну з Грузії, потім України чотирнадцятого року, потім України двадцять другого року. Якщо її не зупинити далі, буде набагато гірше. Так от, про дев'яте травня. дев'яте травня – це день жахливий, день поганий. Це день, коли українцям намагалися продати ката як побідітеля і прекрасну людину. І треба завжди це пам'ятати. Що замість дев'ятого травня має бути? восьме травня ми згадуємо всіх загиблих, ми згадуємо е, ціну відсутності суверенності і незалежності. Ми згадуємо ціну наявністю на всіх кордонах тоталітарних режимів. Ми згадуємо, як це бути без власної держави. І ми згадуємо, в першу чергу, борців за українську незалежність і суверенність. А це були воїни ОУН-УПА в першу чергу. Тому, дорогі друзі, треба продовжувати зносити ці всі зікурати, всі ці обеліски, всі ці містично-релігійні форми комуністичні, які натикали по всій Україні і дотепер там бомбляться, коли це зноситься. Я пам'ятаю, коли Литва почала це активно робити в кінці дев'яностих, нульових, і ще в доволі невсвідомому українському суспільстві це викликало якесь непорозуміння. Але все це було правильно зі сторони Балтів і має продовжуватися нами. Ми не легітимізовуємо нацизм, але ми і хочемо сказати, що комунізм – це гівно, а в деяких моментах було ще посерйозніше за нацистів. І вбило людей більше. Немає різниці в цьому злі, там немає більш білого чи більш чорного. Це все одне й те саме. Але уявіть собі систему, яка вбила людей більше і знущалась над нами більше, і вбивала нашу ідентичність, нам продавали як стороною переможця, яке зупинило зло. Зло, яке зупинило зло. Невже так буває? Ні, не буває. Ну от вам і війна зі сторони кремлівської еліти, яка живе побєдою. Це, в принципі, слова людини, в якої прадіди були мобілізовані в Червону армію і вбиті там в лічені місяці. От і все. Яка система, такі і наслідки. А що ми сьогодні можемо робити? Це підтримувати наші Збройні Сили України і Сили оборони. Добиваємо збір на шістдесят сьому бригаду, а саме батарею аеророзвідки. Нехай хлопці бачать окупантів і знищують їх. До зустрічі!